Театральним мистецтвом я займаюся з п'яти років, тобто вже десять, більше десяти років.
Це Поліна Олійник. Майже весь вільний час вона приділяє улюбленій справі, бо вже змалечку любила грати різні ролі.
Просто в мене була схильність ще з самого дитинства, саме до сцени, виступів, тому це було очевидним вибором саме для моїх батьків, і це мені подобалося завжди. Завжди я відчувала потяг до сцени, до мистецтва, саме театрального, тому це було очевидним для мене.
Перші кроки до великої мрії дівчина ступила у центрі творчості дітей та юнацтва. Згодом перейшла до старшої ланки. Театр «Парадокс» і його керівниця стали для Поліни другою родиною.
Зрозуміло, що це мені дуже подобається. А якщо за стільки років я, ну, не згубила потягу до цього, подобається, мабуть, сам вихід на сцену, це завжди ейфорія, якісь відчуття, які кожного разу хочеться знову відчувати, переживати. Ну і загалом це завжди розвиток твоєї особистості, ти завжди розвиваєшся в театральному мистецтві, в усі напрямки, які це тільки можливо. Це не тільки у нас театральне мистецтво, це і танці, це і співи, все це поєднується в одному виді.
Дівчина каже, так звикла до занять, що по-іншому свого життя вже не може уявити.
Це завжди в мене в русі все відбувається. Тому для мене це нормально, це для мене природньо і завжди це для мене приводить задоволення, це мені подобається.
Роками Поліна напрацьовувала акторські навички у міському будинку культури. Сьогодні прогрес помітний.
Зовсім змінилася там дикція, наприклад, можна взяти, подання голосу, ну і взагалі театральні мої можливості, вони значно покращилися, можливо, з віком, ну і плюс вплив саме театрального мистецтва на мене.
А все це завдяки наполегливій праці та регулярним заняттям у театральній студії. Разом із талановитими прилучанами близько двадцяти років займається Ярослава Борисенко-Рожкова. Зразковий аматорський музичний театр «Парадокс» очолює залюбки, адже сама за освітою режисерка. За весь час виховала чимало здібних дітей. Згодом уже в інших містах країни вони демонстрували свої творчі здібності.
Неталановитих дітей немає. Зразу кажу, я всім це кажу, кажу, нема неталановитих дітей. Можливо, у всіх є театральні таланти, але, можливо, дитина душею ляже до чогось іншого. Вона з часом пійме і піде, ну, все одно всі, що приходять, вони залишаються. І я гадаю, що треба, мабуть, це дуже важлива робота театральна. Чому? Тому що ми їх вчимо не просто виступати, не просто ставати вільними на сцені, щось відчувати. Ми їх робимо комунікабельними. Ми в першу чергу даємо, знаєте, таку установочку на те, що колектив – це як родина.
Ти маєш допомагати один одному, ти заступаєшся за один одного, ти думаєш один про одного. І, ну, я вважаю, це велике діло.
Жінка розповідає, своє життя присвятила театру. Весь час вона намагається виховати справжніх акторів, майстрів власної справи. Сьогодні зразковий аматорський музичний театр демонструє свої вистави не лише прилучанам, досягають висот на всеукраїнському рівні. А все це тому, що вихованці пані Ярослави – це ті, хто живе сценою та глядачами.
Це я їм кажу, ви знаєте, що до вас прийдуть глядачі, ви розумієте, скільки глядачів буде в цьому залі? У них зразу так, знаєте, крила виростають, вони так собі там уже набирають і, і вони починають. Це дикція, це вимова, це вони стають трішечки розв'язаніше, вони вміють себе вести. Ми ж їх навчаємо не тільки, ми поставу робимо. Тобто, ну, не знаю, мені кажеться, що театральне мистецтво, от воно розвиває людину з різних сторін. Воно має бути, це, це гарно, це література. Та сама література, яку діти вчать, це історії, яку діти вчать. То що якщо ми ставимо щось старовинне, ми починаємо розбирати, ми розказуємо їм історії, коли які звичаї були, побут, який був, там одяг, який був. Вони цього всього, вони наповнюються, вони розвиваються, це гарно.
Коли розмовляєш алгоритмами на сцені, дивишся це чомусь дивишся метафори смак.
Репетиції театру відбуваються як у індивідуальному, так і у груповому режимі. Вікова категорія не обмежена. Займаються і дошкільнята, і дорослі. Нині зразковий аматорський музичний театр «Парадокс» складається з двадцяти трьох так званих акторів. Їм поталанило потрапити під керівництво саме Ярослави Борисенко-Рожкової, адже вона працює за спеціальною методикою.
Ми починаємо із того, що ми розігріваємо свій апарат розмовний. Вот. Ми робимо вправи, ми букви, ось маленькі дітки, вони ще читати гарно не вміють, тому я там за них читаю, да, наприклад. Або це як була в нас справа, ми там бі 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 б п, щоб вони оці всі літери, вони розогрівають. Потім ми починаємо з меншими, ми вчимо щось. Там з кожним окремо ти вчиш, наприклад, ну, гуморесочку якусь таку, знаєте, малесеньку. Все ж ще поки у маленьких все малесеньке. От, вчиш. Або якщо в вистави, значить якісь такі фрази, де їх можуть підтримувати дорослі дітки. Ну, дорослими вже простіше. Саме читають, саме все. Прийшли, роз, так сказати, розогріли, пішли далі скоромовики, чистомовки, вправи якісь ми там робимо на дихання, наприклад, або ще, щоб у них не було, щоб вони були, ой, зачекайте, розумієте, щоб вона вільно розмовляла. От. І починаємо вчити вірші, гуморески, ставимо літературно-музичні, ставимо казки, там уже ж, ну, в дорослих і вже ж свої, звичайно, великі ролі. І то, ну, так, по такій системі ми, в принципі, йдемо.
У міському будинку культури говорять, завжди раді бачити натхненних та творчих особистостей, адже саме у його стінах народжуються нові зірки.